Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю, 22 червня, слава Україні!
Героям слава!
У нас потрошки зацвітає липа. І вчора, позавчора була гарна погода, бджілки літали, сьогодні гарна погода. Вчора вечором такий запах стояв на пасіці, ну просто неймовірний, дуже гарно пахло нектаром. І ми сьогодні працюємо. Хотів би вместе з вами подивитися, чи є медок, які взагалі ми роботи сьогодні робимо. У нас сьогодні 12-й день від подстановки маточників в сім'ї. Сьогодні ми дивимося на сім'ї, чи облетілись матки, чи все добре. Передивились нижній ряд, все задовільно, буквально там одну калеку роздавили, поклали нову матку, одну не знайшов, поклали матку, може вона там і є, але вже як є. <coughs> В кліточки, ну, вб'ють та вб'ють. Коротше, все задовольняє. Зараз хотів би вместе з вами подивитися в цьому корпусу, чи носять липу, <coughs> як носять. Так як знав, що цей корпус ми поставили їм повністю пустий. Тут теж матки немає, але то я вже буду сам дивитися. А перед тим, як почати, друзі, хотів би вам продемонструвати полоски, нові полоски, ну, які, мабуть, чекав кожен пасічник. Так як, от, наприклад, в моїй практиці я отримав безліч різних дзвонків від бджолярів з таким питанням, чим обробити в період медозбору. Так як обробляти якимись препаратами, скажімо так, котрі можуть потім засвітитися в меді, ніхто не бажає. А ну, бджолярі, по великому рахунку, є така часть бджолярів, котрі спочатку проігнорують обробітку, а потім, коли вже треба, скажімо так, збирати мед, та бачать, що на бджолах лізають по 5 кліщів і починають обробляти. А звісно, в той період, вже коли вони збирають мед, там з каватоксом проливати не будеш або ставити полоски на тому ж амітразі, треба якісь другі полоски. І от зараз компанія БВЛ, вона вже давно займалася не тестуванням, а виготовленням цих полосок. І от нарешті зробили. Полоски, тут мені літератури кучу послали. Ну, це таке, це для мене. А от полосочки, друзі, отакі. Ековел. Вони зроблені. Машенька, от читай. Не читай, вернее, а продемонструй.
Склад.
Да, там ефірні олії, там 7 чи скільки різних ефірних олій, поставите на паузу, прочитаєте. Так що оці полосочки можете ставити в період медозбору і можете зробити, скажімо так, профілактику бджіл від кліща. Так як, ну, на мій погляд, ці все ж таки полоски більше будуть не лікувальні, А все ж таки будуть профілактичні, так як, ну, хоча, опять же, друзі, я вже, ну, наприклад, настільки починав довіряти цій компанії, я, ну, цілий нуклеусний парк дозволяв собі викладати маточників з їхніми препаратами. І от, наприклад, тут, якщо вони кажуть, що це лікувальні, хоч, на мій погляд, вони би мали бути профілактичні, може, вони і гарно лікують. Так що, друзі, кого цікавило, зараз період медозбору, маєте проблеми з кліщом, компанія БВЛ зробила, можете пробувати тестувати. Я собі зараз не бачу надобності розкладати. Хоча розкладати міг би, так як от якраз тепер у нас матки, де облетілися, тільки починають сіяти, а буквально нема, хіба 2-3 ячейки трутня осталося запечатаного. У нас зараз зовсім безрозплодний період, і він ще буде длитися, ну, грубо говоря, там 8 днів, поки от тепер є яйця і поки матки, ну, до запечатки. Ми би якраз гарно могли обробити. Ну, на мій погляд, я не бачу надобності обробляти, так як я впевнений, що цього року ми навіть коли почнемо осінню обробляти, у нас і туди кліща не будуть, тільки благодаря от цій компанії і якісним полоскам. Так що і не будемо товар переводити, нехай він стоїть краще туди, коли потрібно, туди і обробимо. Ну, так як не бачу, друзі, зовсім не бачу надобності. Все, друзі, давайте подивимося, чи носять медок. Ну, скоріше за все, носять. Бо якщо є і побілочка якась. Давайте от візьмемо десь зсередини. Ну, так.
Блистить.
Отак тут блистить.
Угу.
Отут все пусто, друзі.
Угу.
Ну так. Друзі, опять же, <laughs> якщо не годуємо, це вже добре. Так як в нашому випадку деколи приходиться годувати постійно.
Да.
Ну, на цій рамці так. А, тут можна хоч як ставити. Так, давайте наступного подивимося. О, а от зато вся ціла. Вся ціла залита. Ну і оця, мабуть, буде ціла, бо я не пам'ятаю, чи цю я не знизу достав. Да, цю я, друзі, знизу достав.
Да, цю ти знизу достав.
Цю я знизу достав. Коли в прошлий раз ми ставили їм цей корпус, я пам'ятав, що одну рамку я знизу ставив наверх.
Угу.
Ну, тут тільки блистить. Тільки блистить. Ну і тут блистить. Ну, друзі, носять та й добре. У нас тільки-тільки почала цвісти липа, буквально, може навіть перший день, може другий день. Ну, от тільки-тільки відкривається. У нас тут по дорозі є декілька лип, і ми коли приїжджаємо та дивимося. Хоч, наприклад, Мукачівський район вже доцвітає, скоріш за все. У нас тільки починає. Або у нас, може, пізня тут сама. Я особо не розбираюся в тих липах, так як багато їх немає, не можна з чим порівнювати або аналізувати, дивлячись на них. А видячи так, що, наприклад, вже пожовтіло, ну, приймаєш рішення, що мабуть, цвіте. Мама, забери, будь ласка.
Вона і стоїть, вона гарно.
Стоїть, добре.
Да, вона там гарно стоїть.
Так, давайте, друзі, вже відразу подивимося вместе з вами, чи облетілася ця матка. Не займаюся я пошуком зараз маток. Буквально середину відкрив. О, тут є яйця. Ну, от їх немного.
Ну, я не буду як приближати.
Да. Ні, то не буде видно. Ну, коротше, яйця є, все.
Угу. А ну, з другої сторони, може, маточка буде.
А, і тут і більше яєць. Да, от бачимо, що весь розплод повиходив.
Маточки немає. Угу.
Кстати, зараз би було добре ще раз відбракувати рамки. Ну, а хоча вже бракувати нема чим.
Угу.
Так як ми всю сушнину використали.
Маточка тут, дивись.
Де?
Отут маточка. Отут.
О, от гарна маточка.
Отут. Угу.
Да.
Угу.
Все, облетілося. Це сьогодні якраз 12-й день. Декотрі маточки тільки, ну, в декотрих сім'ях знаходимо тільки по пару яїць, в декотрих побільше. Ну, краще би, звісно, легше би було це дивитися, грубо говоря, на 15-й день. Ну, так як пасіка не мала, а жара стоїть зараз неймовірно, і працювати от цілий день зовсім неможливо.
Да.
Так що стараємося от від 12-го, може завтра ще трошки подивимося, і післязавтра, щоб завершити всю пасіку.
Да.
Бо ми їм дали, скільки там, 10 почти днів їм давали. Не, друзі, 31-го забирали плідні матки. Через 10 днів ми підставляли маточник. Це маємо вже 10 днів і потім 12 днів, сьогодні 22. 22 дні вони вже без матки. І ті сім'ї, котрі не облітяться, грубо говоря, через тиждень потрошки вже можуть і отрутовіти. Так що, ну, щоб цей період не розтягати, дивимося от таким методом. Хоча на 15-й би було дивитися краще. Так що, друзі, так. Давайте подивимося, що в гнізді. Отак. Тут така под'ївша рамка.
Угу.
Красота.
Угу.
Друзі, якщо чесно, от ці, мабуть, рамки ще і зимували. Бо ми, коли їх піднімали потім матки, вони, ну, працювали, грубо говоря, десь на цих рамках. Потім ми їх підняли в 145 корпуса.
Угу.
А ці рамки, як залишалися повномедними, вони і залишалися. Потім ми маток відпустили, вона розсіяла, де тут насіяла, котрі крайні були медові, вони так і залишились. Потім ми матки позабирали, скоріш за все, що це ще, да, це все запечатане ще.
Да, ця запечатана, да. Да.
Ну, хоча такое, якась та часть в будь-якому випадку. Тут ще і свіжого. Ну, головне, корм в гніздах є, хвилюватися не потрібно.
Да.
А це для нашого регіону дуже велике.
Плюс. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Нагадую, полосочки фірми Бівел. Це в них вже четверті полоски. Є Апітрас, Апіфлум, Апіваро і Ековел. Друзі, знаєте, як я з названнями, ну тим паче. Ну все, сказав, розказав, у кого є проблеми зараз в період медозбору з кліщом, можете використати, випробувати. І заодно пишіть в коментарях, як вам сподобалось, не сподобалось. Так як, ну, я зараз, якщо і покладу, я нічого не побачу. Я навіть впевнений, що і не впаде ні один кліщ. Ну це не із-за того, що полоски не будуть робити, а це із-за того, що його просто-напросто тут нема. Бо от зараз скільки ми працюємо, наприклад, друзі, всі ж ви знаємо, да, що якщо маємо закліщовані сім'ї, і якщо, наприклад, на трутових якихось рамках, або де, ну, коротше, де є трутень, якщо ви здираєте, ви бачите того трута в розплоді. Друзі, цього року, от скільки приходилося зрізати, десь є нарости з трутом, зрізаємо, я не знайшов ні одного кліща. Навіть цього року, друзі, може зробимо такий експеримент, залишимо, грубо говоря, там 10 сімей, котрі зовсім не будемо обробляти. І подивимося, як себе будуть вони показувати.
Угу.
Так як мені кажеться, що ці роки гарних обробіток дали свій результат. І зараз бджоли просто-напросто гонять цього кліща, самі, коротше, з ним справляються. Так як він в будь-якому випадку якась є, ну, процент закліщованості, але він настільки ничтожно малий, що ні мене не кумарить, ні їх не мучить, і все супер. Друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.